Aha! Oh yeah.
Привіт, це Макс. Вітаємо на каналі Hot Rod. І сьогодні я розповім вам про асортимент наших дріжджів. Від вина до віскі у нас є все для ваших потреб. Зацікавлені? Тоді залишайтеся з нами. До дві тисячі двадцять другого року на українському ринку домінували лише імпортні турбо-дріжджі. І не було спеціалізованих українських продуктів. Ми вирішили це змінити. Ще у дві тисячі двадцять першому році ми звернулись до заводу «Ензим», надсучасного виробника дріжджів в Україні, який, до речі, входить в топ п'ять світових лідерів. Після семи місяців співпраці з їхнім науково-дослідницьким центром і сотні експериментів ми розробили наші перші українські турбо-дріжджі Hot Rod. До речі, турбо-дріжджі Hot Rod сорок вісім на двадцять п'ять літрів браги. Це наші перші турбо-дріжджі, які зможуть збродити шість кілограмів цукру в двадцяти п'яти літрах браги всього за сорок вісім годин. І це один з найпопулярніших продуктів нашої компанії. З того часу наш асортимент збільшився, охоплюючи кілька десятків продуктів, і сьогодні ми хочемо познайомити вас з деякими з них. Ось, наприклад, Hot Rod двадцять чотири Express. Це справжній рекордсмен по швидкості зброджування. Ідеально підходять для тих, хто цінує свій час. Розраховані на двадцять п'ять літрів браги. Ці дріжджі дають вам можливість збродити шість кілограмів цукру всього за двадцять чотири тридцять шість годин. Тобто, якщо в п'ятницю поставити, то в неділю вже можна переганяти. Хочете отримати особливо чистий спирт без додаткових зусиль? Знайомтеся з нашими турбодріжджами Hot Rod сорок вісім Carbon. Вони розраховані на двадцять п'ять літрів браги, і ці дріжджі містять спеціальне активоване вугілля, яке значно покращує процес зброджування. Спирт, який утворюється під час зброджування, діє як розчинник для ряду продуктів побічного метаболізму. І це означає, що спирт може зловити ці речовини, утворені під час бродіння, і спеціальне активоване вугілля в наших турбодріжджах Hot Rod сорок вісім Carbon фільтрує спирт на молекулярному рівні для ще чистішого кінцевого продукту. Результат – ви отримуєте особливо чистий спирт, не маючи зайвих клопотів. Різниця відчутна вже на стадії перегонки. Hot Rod Megapack – це наш крок в напрямку відповіді на потреби клієнта, які зброджують великі об'єми цукрових браг.
Цей продукт є другим за популярністю в нашому асортименті і вже зарекомендував себе як надійний та ефективний для масштабних проєктів. З Hot Rod Mega Pack ви можете бути впевнені в стабільності та ефективності вашого виробництва. Крім того, ви не тільки отримуєте відмінну якість зброджування, але і значущу економію, бо купуючи одну велику пачку, ви заощаджуєте у порівняно з тим, якби придбали чотири окремі пачки дріжджів на двадцять п'ять літрів. Hot Rod Vodka на двадцять п'ять літрів – це найкращий вибір, якщо ви шукаєте дріжджі для виготовлення високоякісної чистої горілки. Вони також чудово підходять для виготовлення ароматних медових дистилятів. З їх допомогою процес зброджування триває приблизно п'ять днів, але результат вартує очікування. Ви отримуєте нейтральний спирт без побічних смаків. І ще один бонус – ці дріжджі є досить недорогі. Hot Rod Whisky на двадцять п'ять літрів – це ідеальний вибір для зброджування осолодженого зернового сусла. Завдяки спеціальному штаму дріжджів і ферменту глюкоамілаза цей продукт забезпечує швидке зброджування, тривалість якого становить лише чотири-п'ять днів. У результаті ви отримуєте хороший вихід з відмінною органолептикою і багатим ароматом. А ось і наші турбо-дріжджі для рому. Це прекрасна можливість для любителів рому зробити щось особливе. Спеціальний штам дріжджів та комплекс поживних речовин роблять цей продукт ідеальним для створення рому з глибоким ароматом і смаком. Вони підходять як для зброджування тростинної, так і бурякової міляси, що розширює ваші можливості у створенні улюблених напоїв. Часто у нас залишається старе варення, яке, здається, вже нікому не потрібне, правда? Ця пачка дріжджів може перетворити сім-вісім кілограмів вашого старого варення в чудовий дистилят. Просто розчиніть варення в двадцяти п'яти літрах води і додайте наші дріжджі. За чотири-п'ять днів ви отримаєте дистилят з чудовим смаком і ароматом. З турбодріжджами Hot Rod Jam ваше варення знайде нове життя. Спиртові турбо-дріжджі Hot Rod Fruit на двадцять п'ять літрів для фруктових браг. Хочете зробити крутий дистилят з фруктів або фруктового соку? З Hot Rod Fruit це легко, як ніколи. Вони не лише прискорюють процес, але і збільшують соковіддачу та дуже добре освітлюються. До речі, деякі провідні українські винокурні вже використовують саме цей продукт. Всім, хто цінує справжній смак і аромат, радимо познайомитись з нашим новим продуктом Hot Rod Aromatic Wine Complex. Це ідеальний вибір для тих, кому важливі не просто кількість, але і якість кінцевого продукту. Вони забезпечують неймовірний букет і глибокий смак. Отже, якщо ви хочете зробити вино або дистилят, який залишить незабутні враження, це для вас. А тепер давайте підсумуємо, чому саме наші дріжджі заслуговують на вашу увагу.
По-перше, наші турбо-дріжджі не їдуть з інших країн і не лежать місяцями на складах дилерів. Вони виготовляються тут, в Україні, тому ви завжди отримуєте свіжий продукт. По-друге, як український продукт, наші дріжджі мають значно кращу ціну в порівнянні з імпортними аналогами, а податки сплачуються саме в Україні. По-третє, наші дріжджі надзвичайно термостабільні. Вони витримують температуру до тридцяти восьми градусів, а по деяким даним дещо більше, і продовжують бродити навіть тоді, коли більшість конкурентів вже відмовляються працювати. І саме головне, наші дріжджі не тільки пройшли ряд лабораторних та промислових випробувань, але й отримали сотні позитивних відгуків від клієнтів лише за перший рік роботи, що яскраво підтверджує їх високу ефективність. Якщо вам сподобалась ця інформація, не забудьте підписатися на наш канал, щоб не пропустити нові цікаві ролики. А також приєднуйтесь до нашої спільноти в соціальних мережах, щоб дізнаватися про новини першими. У наступних відео ми поговоримо про те, як визначити ступінь зброджування, якщо ареометра для цукру немає поруч. Чому не можна розброджувати турбо-дріжджі? Та чи варто давати менше або більше цукру, ніж рекомендується? Тож не пропустіть! Дистиляція без таємниць разом з Hot Rod. Підписуйтесь і до нових зустрічей!